На татамі вже з перших секунд гаряче триває запекла боротьба. Надвірнянець Лук'ян свій поєдинок присвятив українським захисникам. Каже, за нас воїни віддають найцінніше – свої життя.
Герої захищали наше життя, віддали найцінніше, що у них було, віддали своє життя за те, щоб ми тут проживали в цей час, ці змагання тут билися і займалися спортом.
Боксинг я вирішив займатися, тому що мені потрібно підтягнути форму. Я хочу займатися, тому що мені це подобається. А по поводу змагання мені це подобається. Герої за нас борються, вони стараються, щоб ми перемогли. І ми зробили, щоб ми виграли. Ну, ми переможемо.
Рідним полеглих захисників вручили меморіальні кубки. Марія Томащук на війні втратила коханого чоловіка. Жінка розповідає, Андрій любив Україну та віддано боровся за її незалежність.
Він Україну дуже сильно любив, він завжди захоплювався, тобто такими історією дуже захоплювався, знав історію, слідкував за подіями від 14-го року. Дуже сильно надіявся, що така держава, як Росія, розпадеться і з неї нічого не залишиться.
Турнір з кікбоксингу організований за ініціативи чемпіона світу військовослужбовця Михайла Селіванова. Захисник зізнається, така ідея прийшла до нього після поранення на фронті.
Це вже у нас будуть 14 на рахунку змагання з єдиноборств. І завдяки підтримці Єдина родина Прикарпаття, громадська організація, якої є голова Степан Степанович Чумко та Данищук Андрій Сергійович, він є головою відокремленого підрозділу Спортивний комітет України. Ми спільно вже проводимо які змагання в пам'яті героїв. Також дякуємо підтримці сільській раді Ворохтянського ОТГ за те, що так нас зустріли, сприяли. Я був поранений, так от мене і це місце, я дуже його люблю, Татарів. Після поранення я проходив тут реабілітацію і готувався, також проходив складний ряд реабілітації, проходив підготовку по мірах можливості і пройшов склад національної збірної України. Я поїхав на чемпіонат світу в Італію, Маріна Ді Карере місто, і там завоював золото. От, і тому розвиваємо цей вид спорту. До цього раніше займався боксом. Також, як казав, у Ченцях я школу боксу відкрив був.
І це, ну, любимо ми цей вид спорту дуже, тому він класний тим, що діти можуть займатися з 6 років, так само як дівчатка, так і хлопчики. Він досить координаційний вид спорту і набагато менш травматичніший, наприклад, від футболу.
Окрім спортсменів, підтримати ініціативу з'їхалися захисники та ветерани. Кажуть, для молоді це можливість загартуватися, показати свою витривалість, майстерність та жагу до перемоги.
Має позитивний відгук у військовослужбовців, оскільки є розуміння, що те, що робиться, воно не є даремним. Тобто їхній подвиг розуміють, цінують, а тих, хто вже, на жаль, на полі бою поліг, їхня пам'ять про них живе.
Звичайно, хотілося б таких більше було хлопців, як Михайло, щоб людям десь нагадувати, що то відбулося, що сталося, яку ціною це дорого сталося. На жаль, в нас люди стали якісь короткотермінові. Та ми, напевно, і були такі. Після Майдану нас стало на рік, після АТО нас теж на рік стало. Скажімо, потім люди це все почали якось забувати. Це горе і біда всіх. І коли москаль був за 600 кілометрів, ми тоді були згуртовані. Коли відогнали його на 1200 кілометрів, ми вже розслабили, вибачте, булки. На даний момент він за 1000 кілометрів і не знаємо, що буде завтра. Але хлопці просто хочуть, які на фронті, хочуть елементарної підтримки. Не обов'язково це, що там маємо скидатися, фінансувати. Я маю на увазі, які в тилу, які відчувають себе льготно тут. І не згадувати там про якісь бізнеса і кричати, що в нас грошей. Просто люди хочуть, хлопці вояки наші, хочуть просто військові, хочуть елементарної, простої підтримки. Бачите, що за когось ми стоїмо, що не тільки за свої родини стоїмо, а стоїмо за всю Україну.
Ініціативу підтримали у Ворохтянській громаді. Її очільник зазначає, про кожного захисника пам'ятають та розділяють біль втрати з рідними. Загалом у Ворохтянській громаді життя за Україну віддали 14 військовослужбовців.
На жаль, війна триває і наші захисники гинуть. І, власне, ми вирішили спільно провести такий благодійний спортивний захід для того, щоб, перш за все, вшанувати родини загиблих наших захисників. Ну і, звичайно, мотивувати нашу молодь рости здоровою духом, здоровою фізично, патріотично налаштованою. Власне, для цього основна мета цього заходу – це налаштувати нашу молодь, наш народ про те, що захист нашої держави – це основа нашого буття.
Таких турнірів вже на території області проведено чимало, це вже в районі 20 турнірів з різних видів спорту, як з олімпійських, Так і з неолімпійських. Вшановано більше 300 полеглих захисників. І це такими турнірами ми віддаємо шану, пам'ятаємо, запрошуємо родини.
До Татарова завітали представники різних спортивних клубів Прикарпаття. Загалом у змаганнях взяли участь понад півсотні юних спортсменів. Було проведено 16 поєдинків і показовий виступ. Перемогу у чемпіонаті Ворохтянської громади з кікбоксингу здобула надвірнянська команда.